Цей маєток може стати найдорожчим будь-коли проданим у США. Три з половиною тисячі квадратних метрів, двадцять одна ванна кімната, дванадцять спалень і безліч зручностей класу люкс. Будинок зведено нещодавно у фешенебельному районі Лос-Анджелеса Бель-Ейр. Його вартість двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Очільник компанії-забудовника Брюс Маковський спеціалізується на будинках для мільярдерів. Каже, жити в такому будинку – це як знову стати маленьким і потрапити до елітного магазину солодощів.
It didn't make sense to me that people were spending two hundred fifty million dollars on a boat, a hundred million dollars on a plane, and they're living in twenty and thirty million dollar homes.
Я не розумію, коли люди витрачають двісті п'ятдесят мільйонів доларів на яхту, сто мільйонів доларів на літак, а потім живуть у будинках за двадцять-тридцять мільйонів.
So what I'm doing is I'm taking that same sensibility for the super wealthy, and I'm creating these incredibly beautiful luxury homes in the most beautiful place in the world, L A.
Я створюю таку ж розкіш у будинках класу люкс, які будую в найпрекраснішому місті на землі – Лос-Анджелесі.
На території є майже все, що можна собі уявити. Навіть критий кінотеатр на сорок місць і спливаючий кінотеатр прямо всередині скляного панорамного басейну. У мегамаєтку також є боулінг на чотири доріжки, бар з величезним телевізором, повністю заповнений винний льох, фітнес-центр і масажний зал. Власник також отримає ключі від колекції класичних авто вартістю понад тридцять мільйонів доларів. А зустріне його команда із семи постійних працівників. У вартість будинку включена їхня зарплата на два роки вперед. Нині рекордною сумою, виплаченою за один будинок у США, є сто мільйонів доларів. Покупку зробили торік теж у Лос-Анджелесі.